Черкащанка Юлія Зобенко відкрила власну майстерню кераміки. Тут виготовляє власні вироби на замовлення і за творчим покликом. Весь процес починається із глини.
Наша українська глина зі Слов'янська. Замовляю я на спеціальних керамічних сайтах, там, де вона вже очищена йде. І, ну, ця глина мені дуже сильно подобається, тому що вона по пластичності дуже-дуже, ну, в роботі для майстер-класів вона просто ідеальна.
Кожен кераміст обирає глину на свій розсуд, звертає увагу на температурні характеристики пічки і матеріалу.
Так, зараз я покажу, як ми можна, як можна декорувати глину. Так. Використовуючи фігурні качалочки.
За словами Юлії, ідеально пласку та рівну тарілку можна купити де завгодно. Набагато цікавіше дати своїй фантазії волю.
От коли робиш вручну, якраз в цьому вся краса, коли ти можеш зробити будь-яку форму, яка, яку ти відчуваєш саме зараз. Зробити хвильки за бажанням.
Потім затирання, після якого виріб сохне три-п'ять днів, далі випалювання у пічці.
Це моя прекрасна пічка, яку я дуже-дуже люблю.
Фінальний етап – глазурування, щоб виріб був гладеньким та не поглинав вологу. Матова глазур набуває глянцю або навіть проявляє колір.
Глазурі бувають дуже різними. Наприклад, ось це ефектарна глазур.
Юлія – спеціаліст із прикладного мистецтва. Під час навчання з-поміж інших видів ремесел познайомилася із керамікою, але на постійній основі зайнялася цією справою пізніше. Нині творить сама і проводить майстер-класи.
Сама проста техніка, з неї ми робимо е, такі невеликі, наприклад, чашечки або піалочки, вона називається з колобка. Це коли в нас є е, колобочок такий маленький, потім ми е, пальчиком великим продавлюємо дирочку і по колу робимо стіночки, придаємо нашій чашечці.
Робота з колобком вдається навіть дітям, що розвиває дрібну моторику. Дорослі ж приходять по душевне відновлення.
Люди приходять, щоб, щоб заземлитися, щоб відчути внутрішній спокій, внутрішню тишу всередині себе, щоб ем, побути тут і зараз, відчути цей процес. Ну, взагалі ліпка дуже такий, я б сказала, інтимний і глибокий процес, коли ти зустрічаєшся сам з собою.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.